Доброго дня, дітки! Сьогодні з вами будемо робити цікаву аплікацію. В вафельну хатинку вселилась смакота, духмяна і солодка, холодна і густа, із маком і горіхами, залита в шоколад, а зверху, наче квіточка, сміється мармелад. Куснеш і губи холодом, неначе обпече, малинове, ожинове, морозиво смачне. Тож сьогодні, малята, будемо робити аплікацію морозиво. Давайте розглянемо наше морозиво. Воно коричневого кольору. У нас є паличка для морозива. Прикрашати морозиво ми будемо кульками з паперу. Це будуть ніби горішки. Для роботи нам знадобиться аркуш кольорового паперу, клей, серветки, шаблон морозива та шаблон палички для морозива. Подивіться, як виглядає шаблон для морозива. А це наша паличка для морозива. Почнемо з неї. Перегортаємо її та змащуємо ретельно клеєм білу сторону. Наклеюємо її на наш аркуш паперу. Він може бути будь-якого кольору. Притискаємо серветочкою. Також перегортаємо шаблон для морозива. Ретельно змащуємо білу сторону. Він у нас коричневого кольору. Та прикладаємо до аркуша паперу ось так. Ретельно притискаємо серветочкою. Ось таке морозиво ескімо у нас повинно вийти, подивіться. Тепер будемо його прикрашати. Нам потрібно відірвати від серветки невеличкий шматочок, а скатати із серветки невеличку кульку. Потім ми змащуємо морозиво клеєм та наклеюємо нашу кульку. Це буде ніби горішки. Беремо наступну, змащуємо морозиво клеєм та притискаємо кульку з паперу до морозива. Ще одна.
Наклеюємо іншу кульку, подивіться. Ще беремо шматочок та теж наклеюємо кульку. І остання кулька. Змащуємо морозиво та приклеюємо. Ось таке гарне морозиво у нас вийшло. Тепер буду чекати на ваші роботи. До зустрічі!